Мікс жіночого одягу Esmara, сезон осінь. Лосинки в розмірі два ікс ель будуть такі ж в розгорнутому вигляді. Рубашка в розмірі тридцять шість, така ж буде ще в розгорнутому вигляді. Та чорна рубашечка, розмір сорок вісім, також буде в розгорнутому вигляді. Легінси в розмірі S, будуть ще в розгорнутому вигляді. Поясочок, джинсова курточка в розмірі S, сукня на довгий рукавчик, розмір тридцять чотири. Спідничка класична, ззаді застібається на замочок, розмір тридцять чотири, з розрізом знизу, з підкладкою. Кофтинка на гудзичках, розмір М. Лосинки в розмірі тридцять вісім, завужені донизу. Реглани в розмірі три ес, два в наборі. Джегінси в розмірі М, ззаді з карманчиками. Кофтинка в розмірі М. Лосини в розмірі два ікс ель. Реглан в розмірі L. Спідничка розмір тридцять вісім. Ззаді застібається на замочок з розрізом. Рубашка, спереді карманчик, розмір тридцять шість. Штанці, на поясі резинка, розмір ікс ес. Сукня в розмірі S. Ззаді застібається на замочок. Вітровка з карманчиками, додатково на поясі стягується, застібається на блискавку з капюшончиком, розмір тридцять чотири. Кофтинка в розмірі L, джегінси розмір М, спідничка розмір L, ззаді за, збоку на замочку, ззаді невеличкий розріз. Рубашечка в розмірі сорок вісім на гудзичках.
Кофтинка ікс ель. Лосини в розмірі L. Сукня в розмірі М. Ззаді замочок. Джинсовка в розмірі L. Та джинси в розмірі тридцять чотири.